Напередодні у картинній галереї Тирасполя пройшла зустріч придністровських письменників з учнями Тираспольської гуманітарно-математичної гімназії. Присвячена вона Дню міста. Школярі поглянули на рідну столицю не лише очима поетів, але й художника. Вони також познайомилися з виставкою Василя Рудяги.
Тирасполь – картинна галерея. Познайомитися з роботами художника Василя Рудяги прийшли учні Тираспольської гуманітарно-математичної гімназії.
Увидеть, как художник играет со светом, с тенью, да, здесь все узнаваемые э, нами места.
Мені дуже сподобалися картини. Я знаю цього автора, та його картини дуже реалістичні та фотографічні.
Далі світ поезії, творча зустріч з придністровськими письменниками. Тема діалогу «Тирасполь – моє рідне місто». Майстри слова Анна Штро, Наталі Самоні і Олена Гешко декламували свої вірші українською та російською мовами. Про місто, про людей, про любов до рідного краю.
Мій Тирасполь запливав тумани, огортає золотом стежки, осінь, що крокує поміж нами. Я Тирасполю дарую ці рядки.
Олена Гешко родом з України. У Тирасполі живе з дві тисячі шостого. На зустрічі декламувала свої вірші про Тирасполь українською мовою.
Тирасполь для нас друга батьківщина, але все-таки Тирасполь для нас настільки став рідним містом, і ми любимо це місто, любимо народ, який поруч з нами, любимо всіх, тому що тут ми відчуваємо себе вдома. Я впевнена, сьогоднішня наша зустріч дітей з письменниками і зустріч із творчістю художника буде мати якесь продовження. Впевнена, що діти те, що побачили тут, відобразять у своїй творчості.
Анна Штро та Наталі Самоні зізнавалися в любові до рідної столиці теж поетично. Вони декламували вірші російською мовою.
И сообщить спешу такую весть. Тирасполь наш, рожденный вами славный город, стоит поныне, продолжая цвесть.
Сейчас ко Дню города много прошло мероприятий по школам и в гимназии.
Зараз до Дня міста прийшло багато заходів по школах. Тирасполь – місто моє рідне. І співзвучна назва виставки Василя Рудяги «Тирасполь – місто над річкою». І ми хотіли залучити дітей, щоб вони глянули своїми очима на рідне місто, очима письменників і художників. Сьогодні ми бачили, наші діти декламують вірші не тільки російською мовою. Оскільки у нас три офіційні мови, діти декламують своїми рідними мовами вірші та їхні переклади.
Учні зізнаються, такі зустрічі надихають, допомагають інакше подивитися на місто, у якому живеш.
Мені дуже сподобалися вірші Наталі Самоній та Гішко Олени. То, як вони зображують свою любов до своєї країни.
Мені дуже сподобались вірші Анни Штро. Теплі та передають теж настрій, настрій людей, настрій міста.
Мені дуже сподобалися вірші про наше місто Тирасполь. Вони передають дуже гарний настрій.
Чарівні фонтани Олени Гешко. В цьому вірші переплетено дитинство, сьогодення та майбутнє.
Поезія, мистецтво і живе спілкування – усе це об'єдналося в один день, щоб нагадати, любов до рідного міста починається з відчуття дому у серці.